Антихрист. Хто він, де і коли з'явиться? Ці питання хвилювали церкву з давніх давен. Споконвіку християни очікували Антихриста, зловісного біблійного персонажа і пов'язаних з ним подій. Мітка звіра – страшний час великої скорботи. Чи повинні ми зі страхом очікувати цього? Біблія досить чітко показує, за яких обставин це станеться. По-перше, буде воскресіння мертвих. Померлі християни воскреснуть для вічного життя. Вони отримають нові, нетлінні тіла. За воскресінням мертвих піде вознесіння церкви. Коли це буде? Книга Апокаліпсис розкриває всі ці події в їх хронології. Є сім печаток, сім сурм і сім чаш Божого гніву. При знятті кожної печатки, звуці кожної сурми і виливанні кожної чаші відбудуться катастрофічні жахливі події. При звуці шостої сурми загине третина людства. При сьомій сурмі буде воскресіння мертвих і вознесіння церкви. В цей же час з'явиться звір, який є Антихрист. Антихрист буде всього сім років, три з половиною роки з яких він наповнить світ величезним злом і жахами. Сяде в храмі Божому як Бог, введе чіпи і клеймо на людей. Він буде вбивати кожного, хто не вклониться йому. Гнів Божий посилиться після сьомої сурми. Коли Господь забере своїх дітей, на землю виллються сім останніх виразок. Де сьогодні знаходимось ми? Ми живемо за часів п'ятої печатки, коли щорічно мученицьки гинуть сотні тисяч християн. Мільйони зазнають утисків за віру в Христа. Після п'ятої печатки буде шоста печатка. Хтось уже чекає на сьому печатку, появу Антихриста, але ще не була відкрита шоста печатка, при якій будуть жахливі катаклізми. Землетрус, при якому кожний острів і гора порушаться зі своїх місць. Навіть неба не залишиться. На землю будуть падати метеорити. Історія зберігає пам'ять про страшні події минулого, епідемії, війни, природні катаклізми. Після шостої печатки земля і небо ніколи не залишаться такими, як вони були в минулому. Все зміниться. Чи потрібно нам фокусуватися на Антихристі? Майже дві тисячі років тому апостоли запитували у Христа, чи не часу цього відбудуєш ти, Господи, царство Ізраїлеві? А він їм відказав, то не ваша справа знати час та добу, що Отець поклав у владі своїй, тому що це не відбудеться на віку апостолів. Ісус чітко фокусує: йдіть, проповідуйте Євангеліє, а не живіть в страху.
Христос не говорив апостолам «стережіться війн, епідемій і всіх катаклізмів». Він наголошує на найважливішому – бережіться, щоб ніхто не спокусив вас. Постануть христи неправдиві і неправдиві пророки. Ісус фокусує не на одному антихристі, а на антихристах, які діють протягом тисячоліть і приносять більше шкоди, ніж той один антихрист, який з'явиться в кінці часів. Вони і складають армію антихристів, на базі яких і прийде головний антихрист, якого Господь Христос знищить з'явленням приходу свого. Хто такий антихрист? Антихрист – це той, хто виступає проти Христа і проти християн, і замість Христа і Бога. Тому в світі існує безліч підробок. Багато людей намагаються показати, що вони від Бога, що вони з Богом, але там немає ні Бога, ні любові, ні істини. Апостол Павло попереджав ще першу церкву, що дух Антихриста вже в дії, і саме церква стримує його і не дає відкритися йому завчасно. Апостол Іван вчив, як розрізняти антихристів. Антихристи – це ті, хто вийшли з церкви. Вони були в церкві, але знехтували церквою і дітьми Божими. Люди, які покинули церкву, не знають Бога. Вони знаходяться в темряві, в омані і духовно мертві. Антихристи нехтують апостолами Христовими, їх посланням і вченням. Апостоли є основою церкви. Ми маємо зв'язок з Христом і Богом через апостолів. Антихристи підміняють Христа. Називаючись церквою, одні тримаються розпусти, інші злодійства, треті ідолопоклонства та інших гріхів, а не святості і чистоти Божої. Антихристи виступають проти тіла Христового, а тілом Христовим є Його церква, Його діти. Антихристи несуть розділення до церкви, а не вчення Христа. А ті, хто несуть розділення, не служать Господу нашому Ісусу Христу. Задумайтесь, куди ви вкладаєте своє життя, фінанси, час, сили. Той, хто єднається з антихристами, неправдивими вчителями і фінансує їх, той спільник їх злочинів. Христос, апостоли і мільйони християн віддавали і продовжують віддавати життя за справжню церкву. Якщо ви не можете розібратися, де діти Божі, а де діти диявола, то ви не знаєте Бога. Сьогодні біжіть в справжню церкву, де вивчається і втілюється в життя Біблія, де реально змінюються і рятуються люди. Сьогодні ставайте поруч і допомагайте будувати церкву, бо це найцінніше, що ви можете робити – віддати життя, час, фінанси для порятунку людських душ і будівництва Дому Божого. Нехай благословить вас Господь!